Давай. Доброго ранку, шановні колеги. Сьогодні п'ятниця, 20 травня, 11 ранку, і ми розпочинаємо черговий розіграш. Це вже третій з циклу «Вивчаємо Україну з АвтоНова-Д». Куди саме буде розігруватись подорож сьогодні, ви дізнаєтесь про це тільки наприкінці нашого розіграшу. Зараз не буде жодної підказки для того, щоб зберегти зацікавленість до кінця. Перед початком розіграшу я хотів би звернути увагу на те, що попередній розіграш і вже путівочка, яка відбулася до Кам'янця-Подільського, принесла море задоволення для наших переможців, а також Вадим Лясковський мав змогу від компанії «AUTONOVA-D» поїхати і провести час з нашими клієнтами і заодне сам відпочити. Що хочу сказати ще, що крім переможців була ще одна компанія, яка поїхала, представники якої поїхали в Кам'янець-Подільський. Це компанія, кількість білетів в лототроні якої було найбільше. Да, але фортуна відвернулася того дня від них через лототрон, тому ми вирішили відправити їх за своїм власним бажанням. Цього разу ми теж лишаємо за собою право джокер. Да, і після результатів ми можемо додати ще одного виграшу. І так, я пропоную розпочати. Вадим, Света.
Так.
Зараз я представлю, хто не знає ще.
Добре, я вже.
Да. Це прямий ефір, тому є деякі накладочки.
Помарки.
Да. Два Вадима і Світлана, яка протягом розіграшу може загадати декілька бажань, стоячи між двома Вадимами.
Стати джокером.
Да, Вадим, розпочинай.
Да, я ще нагадаю буквально хвилинку про те, що в лототроні знаходяться квиточки тих учасників, які зробили покупку на суму від 5 тисяч і більше, тобто за кожні 5 тисяч гривень один квиточок в лототроні знаходиться. І також хочу відмітити позитивну тенденцію, те, що з кожним розіграшем квиточків стає більше, і в цього разу їх на третину побільшало в лототроні. Це позитивна тенденція, дуже приємно цей факт відмічати. Розпочнемо.
Я ще хочу, перед тим, як розпочнемо, дивлячись на лототрон, сказати, що коли він буде вже повний повністю, то ми вже будемо їздити, мабуть, за кордон і вивчати інші країни після України. Давай, Вадим. Давай!
Да. Це новий.
Зверніть увагу, що у нас новий лототрон. Часті розіграші потребують нового обладнання.
Так, перший переможець.
Оператор просить тебе зміститись.
Та я зараз покажу все на камеру. Код клієнта 7006.
Відійди чуть-чуть. Ну.
Автовак, місто Київ.
Ура!
Є один переможець, Світлана.
З великою радістю.
Закрий. Закрий, а то зараз випадуть. Положи, положи квіточок назад.
Прямий ефір, вибачте. Хвилююся, така місія важлива. Так, ще цей бік.
Дуже.
Так, тепер вже точно.
Трудоємка.
Ну.
Ну скажи.
Код клієнта 7474, Романюк Олег Анатолійович, місто Вінниця.
Ура! Вадим, останнього переможця третього етапу, третій фіналіст третього етапу.
Зараз третього фіналіста визначимо. Впевнений, ним стане той, хто бажає цього найбільше, хто вірить у це. І це Автосоюз ТОВ Київ.
Ура! Видно було?
Видно.
Ну, я думаю, що назву цю запам'ятали багато хто. Настав час відкрити таємницю, да, куди саме. І два киянина, один вінничанин цього разу поїдуть до Києва. Виглядає трошки дивно, да? Але зазвичай виходить так, що ми живемо в рідному місті і знаємо його набагато гірше, ніж міста, куди ми мандруємо, їздимо в гості або до друзів, або за путівочками. Тому ми вирішили зробити путівку навіть в Київ. Ми передбачали, що імовірність київських клієнтів буде висока. Ми запропонуємо цікаву програму з екскурсійною про столицю нашого Києва. Я сподіваюся і дуже впевнений в тому, що це буде дуже цікаво і незабутні вихідні як для нашого гостя з Вінниці, так і для киян.
Приурочено до Дня Києва.
Приурочене до Дня Києва, який ми столиця святкує вже наступних вихідних, це 28-29 травня. Ну і на сам кінець скажу, що за місяць ми проводимо ще один розіграш. Слідкуйте за нашими розіграшами, це буде дуже цікаво. Дякуємо за те, що ви з нами.